Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Ярослава, і сьогодні я вам розкажу прогноз погоди. У Тернополі 9 липня буде ясним, а вдень та ввечері небо стане похмурим. Пройде дрібний дощ. Температура повітря вдень плюс 23 градуси, а вночі 19 градусів тепла. На Тернопільщині сонце, яке буде зранку, замінять хмари, а протягом дня йтиме дрібний дощ. Температура повітря вдень плюс 25 градусів, а вночі 20 градусів тепла. Передаю привіт всій своїй родині, я їх дуже сильно люблю. І всім, хто мені допомагає виконувати мою ціль волонтерства.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.